Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пакети для грудного молока. Ці пакети для зберігання грудного молока є обов'язковими для кожної мами, які хочуть зберегти його для подальшого використання. Пакети поставляються в упаковці по 180 штук. Вони виконані з високоякісного матеріалу, який є повністю безпечним для здоров'я. Пакети є повністю герметичними та мають подвійну блискавку, яка зберігає ваше грудне молоко свіжим та запобігає переливанню. Вони попередньо стерилізовані, завдяки чому їх одразу можна використовувати з коробки.